Доброго дня, шановні глядачі. До мене сьогодні приїхала Skoda Octavia з міста Київ 2.0 TDI. Повний привід. Вибачте за мій голос, трішки хворію, але ж мушу зняти відео і розказати про таку проблемку, як причина частих регенерацій Volkswagen. Отож, поїхали. Так, довго говорити не буду, бачу, перегляди короткі люди люблять. Начнемо з цього, що причина частих регенерацій – це, звісно, впускний колектор, коли він забитий. Ось який його стан. Я навіть не буду шевелити камеру. Він забитий вщент, там десь якийсь канальчик проглядається. Сьогодні в нас 23 рік, 4 місяць, 24 число. Ось на ендоскопі видно. Суть в чому буде відео. <clears throat> Щоб відслідкувати автомобіль, як він проходить регенерації. Автомобіль має часті регенерації, кожні 100-130 в місті і приблизно 200 км за містом. Причиною впускний колектор, магістраль клапана ЄГРа, теплообмінник, сажевий фільтр, гаряча частина турбіни, впускні канали клапанів. Це одна з признаків частих регенерацій, коли воно все забите. В автомобілі знаходиться отакий клапан ЄГР з теплообмінником. Автомобіль має повний привід, і його зняти – це просто космос грошей, щоб його демонтувати. Але ж потрібно почистити, і чистити будемо через апарат сажотрус. Так, ще причина частих регенерацій, та, що я, звісно, не зможу відновити, тому що я займаюся чисткою всієї екосистеми, повністю двигун всередині і все, що до нього прилягає для подачі повітря і випуску. Така причина є, як форсунки. На даному автомобілі жодних помилок по комп'ютеру немає. Не буду затягувати час показувати, які там, це не важливо. Викрутив я лямбдозонд, ви теж можете викрутити і погазувати на холостому ході.
І тоді ви побачите, який вихлоп іде. Минуле відео про Volkswagen Caddy, там все в ідеалі було почищено, автомобіль ожив, повністю став працювати, але ж форсунки переливають, і тому звідти, де лямбдазонд вкручується, йшов чорний вихлоп, надмірний, чим потрібно. В даному автомобілі легенький білий димочок іде, тобто якась форсунка може підклинювати, підпереливати. Власнику автомобіля я порекомендую, що в такому разі зробити без демонтажу. Потім причина частих регенерацій не є оцей датчик диференціального тиску. Він предназначений тоді включати регенерацію, коли сажевий фільтр бачить тиск. А так, автомобіль від кількості пробігу, витраченого палива, середньої швидкості їзди сам моделює собі рівень сажі і включає регенерацію. А цей датчик вмикає тільки аварійну регенерацію. Тобто, коли автомобіль не може змоделювати собі кількість сажі, а датчик бачить, що вже надмірний тиск, і тому вмикається регенерація. Отож, автомобіль сам уже вмикає регенерації, не заводські, тобто датчик швидше сигналізує, що потрібно зробити регенерацію сажового фільтра, щоб автомобіль не став. І все. Ці датчики доволі працьовиті. Так, впускний колектор ми глянули. І ще хочу показати, що в автомобілі вихлопна труба вже чорна. Тобто сажа вже наскрізь сажового фільтра виходить. І тому потрібно повністю вичистити екологію, а потім, я думаю, через декілька неділь відео не з самого початку вийде, а вийде трішки пізніше. Хочу дізнатися, як проходить автомобіль в даному випадку регенерації. Тому що зараз нема помилок абсолютно зовсім, повністю справний автомобіль, можна нічого не робити, їде да їде. Але ж власник знає, що регенерації часті до добра не приведуть. Ще такий немало важливий фактор – пробіг автомобіля. Так.
421 тисяча. Рідний пробіг. Рідний, не скручений, не накручений. Рідний пробіг. Отож, ці мотори довговічні, можна насолоджуватись їздою, але ж екологія є екологія. Дизель від цього страждає. Нема нічого страшного, коли це все буде вичищено і їздити далі, навіть на такому пробігу. Отож, апарат майже підключений і буду вмикати, будемо бачити, скільки чорного виходить з автомобіля. Так, апарат вже під'єднано. І все, що знаходиться всередині двигуна, сажевий фільтр, впускний колектор, EGR, магістралі, теплообмінник, впускні клапана, все буде виходити сюдою через випускний колектор. Тож, поки зараз все тут чисто, коли вже буде щось виходить, почну знімати. Відійшов на 5 хвилин і не зазняв, як воно спочатку почало виходити. Але все відразу видно на відео, що воно почало аж вистрелювати. А це все чорне під тиском почало виходити. Спочатку погано йшло, я відійшов, а потім, коли плюс-мінус починає пробивати, тоді починає вистрелювати. Отакий весь сажомасляний нальот. Чистка продовжується. Так, все, фініш, вже біла пінка, вже повністю всюди пройшла. Сажевий фільтр, теплообмінник, EGR, впускний колектор, камера згорання, все біле. Буду промивати, сушити і заводити автомобіль.
Да, чисто. Так, чистка закінчена. Поки заряджається акумулятор, перепровіримо хоча б візуально в ті міста, де можна заглянути. Через лямбду запхав камеру. І ось стан гарячої частини турбінки, як нова. Зараз буду просушувати всю систему від вологи. Зараз там трішки волога є, залишається. Тут чисто, можна перемкнути на інший ракурс. Вже видно навіть цифри, що це за сажовий фільтр. Так, зараз поглянемо в трубочку, теж чистенька, дуже чиста. Ось і клапанець витягнув, він теж трішки вологий. Все вичистилось на автомобілі без розбору. Так, і заглянемо в впускний колектор. Так, засунув камеру сюди, нащупав дросель. Ось <clears throat> чорненький це колір просто, який в'ївся в алюміній. Це коли стікала рідина, то це не страшно. Сажі вже зовсім немає. Ой. Отак, дросель чистенький. Так, і перемкну на сам впускний колектор вище. Так, а тепер стан впускного колектора. Оці світленькі алюмінієві кільця – це впускні канали до клапанів. Все відчистилось, бачу трішки по краям, але це вже не страшно. Дуже довго відмивався впускний колектор, тому що автомобіль має пробіг 420 з лишнім тисяч кілометрів, і дуже довго його відмивалось. Вже знаю, коли автомобіль до 200 за півдня все відмивається, повністю вся екологія двигуна з розкоксовкою його кілець. А коли автомобіль 300+, це вже займає час. А 400 з лишнім зайняло ще більше часу. Як не крути, за 400 тисяч пробігу Набігло, налипло, насохло, як асфальт. Всі оці відкладення в впускному колекторі. Але відмилось, чесно кажучи, я думаю, на 90%. Головні проходи чисті, і тому це не страшно, якщо десь залишилось в закутку. В основному тут, а десь зверху, у закуточках, це вже не страшно. Головний прохід чистий. Так, машина вже заведена, працює. Ось у мене в приміщенні вона працює, витяжка, щоб не задохнутись. Хотів показати про цей датчик разності давлення. На холостому ходу 3 гектопаскалі. Якщо хтось знає, який ідеальний тиск повинен бути в сажовому фільтрі, скільки цих гектопаскалів, будь ласка, пишіть в коментарі. Але ж вже сажа набігла 8 кілометрів. Не знаю, скільки я проїхався. І розчитана 16. Ну, але цікавить більше датчик разності давлення. Другий показник чистоти сажового фільтра – це датчики температури. Бачимо датчик ОГ1, 3, 4. Другого немає, тому що він завжди показує нулі, мінус 0,00. На нього уваги не звертаємо, це фольксвагеновський такий прикол. Але перший – це вихід з випускного колектора. 20 градусів показує фактично. Газку даєш педалькою, температура міняється, він працює. Звернути увагу потрібно на третій, четвертий. Те, що входить після каталізатора і між сажовим фільтром, він третій, показує 99 градусів, і вихід сажового фільтра 93. Якщо різниця більше 30 градусів, сажовий фільтр забитий. Якщо до 10 градусів, то все добре. Так, все добре. Прохідність вихлопних газів через сажовий фільтр відмінна.
Ну що, закінчена чистка. Результат будемо бачити десь через 2 недільки по кількості регенерацій. А так, що після чистки, які зміни є, комп'ютерні бачили, а хоча б візуальні. Це тихіше мотор став, плавніше працювати. Потім з вихлопної труби нема цього сморіду. Тобто сажевий фільтр, каталізатор працює в ідеалі. Нема цього їдучого запаха. От і все. Ждемо 2 неділі і будемо бачити по регенераціям. І так, знаходжусь біля власника автомобіля. Це вже сьогодні у нас 10 травня. І перевіряємо, як працює автомобіль. По тиску 4 гектопаскалі. Ну, маса сажі це таке, це від їзди залежить. Але ж автомобіль по трасі вже 450 кілометрів, так? Регенерацію по трасі виконує, а до цього було набагато менше кілометражу. І в місті, а в місті скільки десь приблизно воно вийшло?
230.
230, а було до 200. До 200. Є результат, але ж треба і враховувати, що пробіг автомобіля 422 тисячі. Краще, але не супер, як нове, як з завода. Хочу звернутися до вас, глядачів, яке правильне повинно бути значення гектопаскалів на холостому ходу в двохлітровому двигуні. У нас показує 4. А як воно в ідеалі, коли маленький пробіг, будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже цікаво, тому що не можу знайти інформацію в інтернеті і хотів би побачити це в коментарях. Отож, дякую за увагу, всім гарного вечора, до побачення.